Усім доброго дня! Канал Сільська господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду готувати дві страви. Буду готувати молоду картоплю, відварю її спочатку, а потім буду підсмажувати на сковорідці. Це виходить дуже смачненька молода така засмажена картопля. І ще покажу вам, як я буду робити другу страву, це салат. Дуже швидкий, простий в приготуванню і дуже-дуже смачненький. Ну що, зараз залю, як бачите, вона в мене вже чищена, промита водою. Картопля тільки закипить, я її посолю і буду варити до готовності. Поки картопля буде варитися, я буду показувати, як я буду готувати салат. Буду зараз нарізати на салат і покажу вам, що мені потрібно для салату такого. Я взяла тут 200 грам ковбаси. Можна брати, яку маєте, і варену, і шинку, можна і копчену, яку маєте, таку і беріть. 200 грам сира такого твердого, сухарики отакі з соломкою потрібні, майонез. Це у мене домашній майонез сьогодні, тому у баночці, сіль, 2 помідори і зелене пір'я цибулі. Майже от і все, що мені потрібно. Я це все зараз наріжу і покажу далі. Покажу вам, як я нарізала все. Отак більш-менш соломкою і ковбасу, і сир. А це зараз лишила кусочок, покажу вам, що це така балікова ковбаса. Тому такі світленькі куряче м'ясо отут, кусочки по ній є. Ну і помідори, отак більш-менш на величенькі такі кусочки нарізала, цибулю. І зараз буду це все до кучі змішувати. От і весь майже процес салату. Зараз тільки замішаю, і салатик є готовий. Сюди. Так, а от тепер помідори, цибуля сюди теж. Тепер можна це все перемішати, трошечки соли. Так візьму просто дрібку і отак посолю. Багато ні. То забагато, щоб не пересолити, тому що майонез зараз буде ще має сіль солений. Так. І тепер додам майонез. Так, одну велику ложку таку, можна ще одну. І це все перемішаю зараз. Майонез, скажімо, додає вже на свій смак, скільки хоче. Там, щоб гарненько салат був помащений цим майонезом.
Скажу вам, що попробувала на сіль, соли більше не буду додавати. Майонезу теж, напевно, не буду додавати, тому що ще є от сухарики, зверху я буду посипати, сухарики теж мають, вони солені. От і салат готовий майже. Все. І картопля вже зварилася. Іду зараз буду підсмажувати і покажу. Накриваю салат і ставлю в холодильник. Я вже біля плити і покажу вам, що поставила сковорідку, щоб нагрівалася, і покажу вам, що мені ще потрібно. Кріп, отакий пучок, велика цибуля одна, 3 зубчика чесника і зелене пірячко чесника я взяла такі 3 штучки. Це я буду теж додавати сюди до цього чесника. Воно дуже гарний запах дає, такий весняний, приємний. Ну і олія, і чорний перець. І отак налью олії трошки. І покажу, що картопля гарно відварилася. Я воду добре зіляла. Ну, і все, буду додавати сюди у сковорідку, підсмажувати. Так. Покажу вам, як картопелька вже обсмажується гарнесенько. Бачите, я її отак легесенько з однієї сторони, з другої сторони тільки вилочку повертаю. Отак. От. І все. Можна тепер додавати до неї цибулю. Так, я дивлюся, що мені ще туди треба додати трошечки олії. Небагато, але трошки додати. Так, щоб цибуля пішла туди на низ і щоб обсмажилася. Поки картопля обсмажується з цибулею, а я, бачите, взяла чеснодавку, ставлю сюди часник, оцей зубчиками, і продавлю його через чеснодавку. Сюди в тарілочку.
Тепер взяла пір'я чесника, так дрібнесенько, ну так ще посередині прорізати його. І так ножиком дрібнесенько наріжу сюди до цього чесника. Картоплю можна перевертати, так дивитися до неї, щоб вона з однієї сторони дуже сильно не засмажилася. Отак. А цибуля хай собі смажиться там знизу. А зараз біля мене сіль є, беру дрібку соли, посолю оцей чесничок трошечки, беру такий товкачик. І оцим товкачиком я трошечки потовчу отут чесник цей. І зелений, той зубчиками. Так гарнесенько, гарнесенько перетовчу. Бачите, цибуля вже трохи просмажилася, зробилася трошки золотиста, як бачите. І я так гарнесенько її перемішую з картоплею тут вже. От і все. Все готове. Роблю малий огонь. І покажу вам, що тут, бачите, зараз додам трошки води, небагато. Так десь, от покажу вам зараз трошечки, десь 20 мл води додала, щоб гарнесенько розійшовся чесник. Просто. І все. Чесник готовий. Маю тут кріп нарізала. Все. І можна тепер цю картопельку отак чесничком присипати. Вже коли вона готова. Огонь можна вже і виключити. Все підсмажилося там. Більше огню не треба. Отак майже на кожну картопельку чесничка потрошечки. Чесник додала. А тепер візьму кріп, отак трошки. Поки вона гаряча ще отут. І трошки присиплю укропом. А оцей можна поставити на стіл, можливо, хтось забажає ще зверху. У мене люблять так зелений кріп присипати. І тепер накрию кришкою. Все. Хай постоїть ще хвилинки дві отут. Картопля готова, і зараз буду вам показувати, що я сьогодні наготувала, яку картопельку. Дивіться, яка красота. Дуже смачно пахне, такий запах звідти йде.
Така картопелька сьогодні вийшла у нас молода. І салатик. Як бачите, я набрала вже його. Покажу вам, що я зараз отак сухарики просто зверху присипаю їх. Сухариків теж додається, хто скільки любить і як любить їх. Такий салатик швиденько, просто і дуже смачнесенько. Що покажу, яка картопелька вийшла. Я взяла ще до картоплі огірочка. Знаєте, так гарно пахне, що я вже хочу <laughs> одну з'їсти, але почекаю ще. Дивіться, це така смакота, дуже смачно і пахне так дуже-дуже. Але ще скажу вам, що я додала сюди, коли я додала часник, кріп, ще трошки чорного перцю притрясла картопельку там постояла. Ну от і все. Таке сьогодні таку страву я з вами зготувала. Молоду картоплю засмажену на сковорідці і отакий швиденький салатик. Це дуже смачний салатик теж. Якщо маєте бажання, приготуйте це і швидко, і просто, і дуже смачно. Ну, а картопля це і слів немає, що смачно, дуже смачненько. Так що, дівчатка, хлопчики, хто був сьогодні зі мною на каналі, дивився, як я готувала такі дві страви, приготуйте і ви. І це і смачно. І всім дуже гарно дякую за ваші підписки, за лайки, за коментарі. Дуже-дуже вам гарно дякую. Дякую за ваші побажання. Як завжди, чого бажаю і вам. А головне здоров'я, Божої витримки і поскоріше нам мирного неба. І тоді до зустрічі!